першого листопада у Сумах відбувся обласний баскетбольний турнір під назвою «Разом до перемоги», присвячений відкриттю баскетбольного сезону України дві тисячі двадцять другого – дві тисячі двадцять третього років. На спортивному майданчику Сумського державного університету змагалися чотири сумські команди – «Акули», «Тигри», «Льви» та «Вовки». Перед початком гри керівник Сумської О В А та ректор СумДУ подарували командам нову форму та спортивний інвентар.
Ми продовжуємо і надалі фінансувати наш спорт. Ті можливості невеликі, які є в обласному бюджеті, йдуть на підтримку різних видів спорту, не виключенням є і баскетбол. І е, ми пишаємось нашою баскетбольною командою СумДУ. Дякую нашим спортсменам, дякую тренерам, дякую управлінню молоді спорту, всім, хто е, розвиває спорт і залучає максимальну кількість людей до здорового способу життя, до е, розвитку як аматорського, так і професійного спорту.
Напевне, для нашого університету спорт, ну, один із пріоритетних напрямків. сорок чотири види, ми намагаємося максимально підтримувати. І мені дуже приємно, що така велика увага нашої військової адміністрації, обласної адміністрації, той заклад, в якому ми сьогодні знаходимося, це є ознакою незламності козацького духу. Незважаючи ні, ні на що, ми працюємо, ми продовжуємо працювати. Ми
Один із наймолодших учасників баскетбольної команди чоловічої вищої ліги, вісімнадцятирічний Євген, сьогодні грає за «Тигрів». Розповідає, готуватися до всеукраїнських змагань в умовах війни складно.
Важко, звичайно, постійні повітряні тривоги, е, е, світло то є, то вимикається, тому важко, звичайно. Шість років тому почав займатися баскетболом. Е, цей турнір е, дає ба- багато змоги практикуватись в баскетболі, кожен день ігри, практика. Починаємо е, згартовуватися, нові гравці, але перший тур показав, що ще не все гладко, але ми додамо і, я думаю, переможемо.
Аби взяти участь у турнірі, члени команд сплатили благодійні внески, які потім передадуть Збройним силам України.
Турнир очень классный, все, высшая лига совмещать, конечно, трудно, потому что есть э, усталость, есть все вот это накапливается. И с турнирами, тренировками все очень трудно э, совмещать, но э, мы рады, что у нас есть такой турнир, что у нас есть все-таки, что мы заявились в высшую лигу. Вот, мы здесь э, тренируемся, набираемся, набираем физическую хорошую форму, и нам легче немножко играть в высшей лиге. Вот, ну а так вы все правильно сказали, мы собираем деньги на помощь З С У. Вот у нас такой турнир, вот, и поэтому мы здесь собрались все играть, чтобы помочь нашим военным.
Вже кінець першої гри, тут така боротьба. Плюс п'ять ведемо.
Вівторок, початок тижня, тому сил багато. Намагаємось виграти. Все добре. Настрій тільки на перемогу.
У ході кількох обласних баскетбольних турнірів, які планують провести протягом тижня, буде сформована команда, яка представить Сумщину на іграх вищої ліги.
Зараз тільки сезон почався, і ми будуємо команду, і хочемо, щоб ця команда розвивалась далі. І, ну, тільки під підтримки нашого ректора, голови адміністрації Сумської обласної, і ми можемо грати і цим показувати, що область жива, в області працюють тренери, працює спорт, живе спорт, і ми непереможні, тому що ми, незважаючи на все, не покладаємо рук, а двигаємося тільки вперед.
Нагадаємо, Сумський баскетбольний клуб збірна Сумської області Б К СумДУ вже стартував у вищій лізі чемпіонату України з баскетболу двадцять дев'ятого жовтня. Першим їхнім суперником був Харківський політехнік. Сумчани перемогли харків'ян із рахунком сімдесят чотири вісімдесят три. Натомість у грі тридцятого жовтня навпаки поступилися їм шістдесят один сімдесят три. Найрезультативнішим у матчі став сумчанин Максим Мочалов із двадцятьма восьми очками.